Друзі, всім привіт! Сталкер на зв'язку. Всім гарного дня. Не дивлячись ні на що. Всім вам всього найкращого. Ну що, відпочили трошки від цих рулеток, від цих скамів. Є у мене, друзі, трішки контейнерів. Зараз повідкриваємо, бо нема ніяких там ні рулеток, нічого. Ті рулетки я вже не крутив, не хочу толку від них. Оце відкриємо, воно мені не хватає зараз, тому підемо відкриємо у сховище, там є у мене контейнери. Я так без відосів крутив потрішки. І це будемо відкриємо, це, мабуть, ключик для цього, для Леона. Давайте оці відкриємо, що повипадали. Горний Павич. Давай нам по шустрику ці аватарки. Все. З аватарок ми здихались. Ну що, друзі, давайте відкриємо. Зразу оцей з фракційного медальйону. І так їх по порядку всі запустимо. Камуфляж, битва полум'я. Забираємо, срібло, як завжди. Так, це у нас що за контейнер? Контейнер з камуфляжами. Полетіли. Давай якийсь нормальний камуфляж. О, у мене такого нема. Підожди, а що це у нас за кама? Ну, доволі така прикольна, хай буде. Так, ну що, наступний, друзі, відкриваємо калейдоскоп. Поїхали. Хтось мені казав, що в першому нема танків. Там є, друзі, в других рівнях танки, і в третіх, і в четвертих. Просто в одному рівні там сімки, а в іншому вже йдуть там вісімки, а в останньому вже десятки є. СПшечка там є. Ну, не для нас, як бачите. Нічого не поробиш. Давайте, друзі, відкриємо збери їх усі. Можливо, сьогодні ми залатаємо хоч один танчик. Це зараз у нас компенсація буде штучка. Штучка наша. Забираємо штучку. Та щось останнім часом взагалі нічого не дає. О, сертифікатик на вільний. X5 на прокачку, якраз ФВшку заходжу, ікси збиваю. Немає, друзі, танчиків взагалі. Просто немає. Скрині полупусті. Тільки все за гроші, за гроші, за гроші. Ну що, відкриваємо останній контейнер. І що він нам? Нічого. Одні ікси, друзі, нападали.
Так, давайте відкриємо, мабуть. Що ми відкриємо? Давайте, друзі, відкриємо чорну скриньку. Поїхали. Ще й дає переход. Нормально. А давайте зразу відкривати. Так-то не відходячи від каси. 600 золота, нормально. І 4 бустери. Добре. Відкриваємо останню чорну скриньку. Може, ще дасть проход? Ще дає другий рівень. Добре, забираємо. Ну, нам, друзі, потрібен третій, щоб дійти до сертифікату. Ну, не так, як прога була, це просто треш. Ні, не пускає, друзі, далі і дає ще 600 золота. Непогано. 600 золота, друзі, непогано. Відкриємо, друзі, два мегаконтейнери. Ну невже не буде сьогодні жодного танчика? Вже і так скільки нічого не давали. 750 золота. Нормально. 750 золота, друзі, нормально. Давно таких нагород не було. 300 золота. Ну, майже мінімалка. Так, друзі, вам всім подякував за коментарі, за вподобаєчки, за підтримку, за активчик на каналі. За все вам, друзі, дякую. І бажаю вам всього найкращого. Так, ну що тут у нас? Це на пам'ять залишилось. Фракційний медальйон. До речі, сьогодні у них буде трансляція, якщо хочете, залітайте, дивіться, там подарунки, халява буде у них. Ребаланс танків будуть розказувати, там, що буде на день народження Бліца. Побачите, якщо цікаво. Ну, буде на англійській мові. Беріть з собою переводчика. Ну, хто знає, тому круто. Все, друзі, відкриваємо 6 містиків. Поїхали. 2000 вільно. О, у нас буде містик, друзі, другого рівня. Містик другого рівня і 200 золота. І ще у нас є 4 першого. О, щось підлагнуло, мабуть, хороша нагорода. Не, ні. Просто 2000 вільно. Сертифікатів немає, нічого немає, бачите, все пусто. Все пусто. Аватар, но не той. Той в другому рівні починається. 100 тисяч вільного! Та ти шо? Це на нього такий шанс випадання. Краще б дали, не знаю, 5 тисяч золота. Йо-майо. Ну, 100 тисяч вільно, я не спорю, непогано. 100 тисяч це добре.
Але ж до нього такий коефіцієнт там. Щось там 0,0 там. Та малий шанс процент. Там вирогідніше було більше дати золота. 5000 золота могли легко дати. Легко так тільки. Клац і все. Ну добре, друзі, відкриваємо містичний контейнер другого рівня і надію, що ми залутаємо сертифікат. Містичний. Ні, друзі, один вільний досвід падає. О, нам лишився один контейнер третього рівня і все. Один контейнер другого рівня, і ми забираємо контейнер третього рівня. Ух, ми приближаємося к грандіозному контейнеру, друзі. Ну що, пішли, друзі, купимо ту пропозицію, як я вам обіцяв. Купуємо її за півторашку. Так, а ну давай глянемо, скільки ми золота со скриняк залатав. Ну, непогано. Трішки золотом підживились. Купуємо, друзі, оцей набірчик. Прийшла така пропозиція, вам вона теж прийшла. Все, забрали. Пішли відкривати. Можливо, хоч з цього щось залутаємо. Ну, це не точно. Пішли, друзі, відкриваємо. Відкриваємо калейдоскоп спочатку зразу. І нам нічого не приносить. Крім срібла і вільного досвіду іксів. Ой, жлоби ви розраби, жлоби. Могли б щось і дати нормально. Хоч би якийсь танчик підкинуть. Та де там, який там танчик? Кубозакаточну машинку можна тільки. І все. Ну що, друзі, відкриваємо один контейнер. А прикиньте, зараз впаде Леон. Ну що, погнали! Що ти нам приносиш? 10 бустерів золота і все. А більше ми не можемо відкрити. А, в магазин. Та ні, дякую. Так. Отаке вийшло у мене, друзі, відкриття. Золота я залишу трішки, взагалі золота нема. Тут уже все золото исчерпано. Тут, бачите, залишилась сама краща колекція, тому тут я вже тут нічого не можу продати. Тут все саме найкраще лишилося. Все. Отакі вони, друзі, як то кажуть, доігрався на скрипці, дуже музику любив. Ото таке, ото. Оці ж з цими все рулетками. Добре, друзі, вас всіх обійняв, вам всього найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. Вам міцного здоров'я, вам і вашим рідним. Всього вам найкращого. Божого благословіння, мирного неба над головою, до зустрічі. З вами був Сталкер.